Якщо я живу з жінкою, але не одружуся з нею офіційно, то вона не зможе віджати майно, яке я купляю, квартиру або будинок. Так думає дуже багато чоловіків, і їм здається, що якщо вони просто не одружились, то вони захистили себе юридично від посягань такої дами, з якою вони тим не менш чомусь живуть. Але ці дами зараз вже юридично обізнані, і вони з різних джерел дізнаються, що, виявляється, час, прожитий разом, просто без шлюбу, можна довести в суді показаннями свідків, фотографіями, відео, різними доказами, не суть. Можна довести і встановити факт спільного проживання однією сім'єю без шлюбу в певний період з по. І якщо в цей період навіть чоловіком на себе було придбане якесь майно, то можна вже пробувати визнавати його спільною сумісною власністю і розділяти. І жіночки, значить, від цього просто в захваті думають: так, якщо ти на мені не одружився, але додумаєшся кинути мене, я у тебе все одно заберу те, що мені положено. І чоловікам тут дійсно загрожує певна ситуація, якщо вони не додумаються оформлювати свої квартири на маму. <laughs> Але жіночкам треба знати одне. І ви зараз знову захейтите мене за те, що я говорю, що жінки мають працювати. А чому я так говорю? А ось послухайте, до чого тут це сюди? Все ж таки, дівчатонька, різниця між офіційною дружиною та співмешканкою щодо майна, придбаного під час спільного проживання, вона є. І вона величезна. Величезна. Яка? А те, що по закону дружина може не працювати, розумієте? Тому що по закону вказано, що майно, придбане в шлюбі, в офіційному, воно є спільним, незалежно від того, хто працював, а хто займався домашнім господарством. А ось зі співмешканками така історія не прокатить. В законі вказано, що майно може бути визнано спільним під час спільного проживання, але придбане за рахунок спільної праці, сонечки мої, спільної праці. Так що, якщо ви хочете не працювати і щоб за вас платив мужик, то вам треба змусити його з вами одружитися. А якщо штамп в паспорті не має для вас значення, то важливо все ж таки працювати. Гарного дня!